двадцять першого травня українська військова делегація повернулася до Львова, де у храмі на території Академії сухопутних військ подячним молебнем завершилося п'ятдесят четверте міжнародне військове паломництво до Люрду. Владика Михаїл Колтун уділив благословення всім присутнім та подякував за спільну подорож та молитву.
Це паломництво, що відбулося, тридцять сім країн світу прийняли участь, і в тому числі наша українська військова делегація заявилася вже сімнадцятий раз. І я бачу, що це паломництво для наших військових є таким відкриттям християнського світу.
У делегації військовослужбовців Збройних сил України, яку очолив владика Михаїл Колтун, взяло участь п'ятдесят сім осіб. Цього року до основної частини паломників долучилося тридцять шість представників профспілки атестованих працівників міліції Міністерства внутрішніх справ України, військовослужбовці та члени їх родин з Одеси, Херсону та Києва. До складу делегації увійшли також воїни-афганці. Духовним провідником цієї делегації став отець Олександр Смеречинський.
Я був вражений цією молитвою, яка тривала три дня. Ще мене вразило віра людей в їхнє виздоровлення, їхні ці черги в ці купальні, в печеру, там, де явилася Матір Божа людям. Також мені сподобалася архітектура самого міста Люрда, всіх храмів, а також самої країни Франція. Я отримав незабутні враження, побуваючи в двохтижневому паломництві.
Під час паломництва прочани молилися на літургії в українських церквах Мюнхена, Люрду, Риму та Відня. Також військовослужбовці приступали до таїн сповіді та причастя.